Бог створив нас за своїм образом і подобою. Але звідки впевненість, що він працював у реалістичній манері? У людини сприйняття фрази «створив за образом і подобою» – це за образом і подобою. Ну, знаєте, так от. Як Шишкін малював передвижники.
Це неправильно, хибно.
Хибно.
Хибно, звичайно. Що є в нас подібного до Творця, крім наших бажань і намірів, які ми можемо виправляти і доводити їх до подібності до Творця? Решти в нас нічого подібного до Творця бути не може.
Скажіть, будь ласка, якщо він нас створив за образом своїм і подобою, то ми маємо до цього все-таки прийти?
Так. А як же?
І він нам заклав якусь довгу дорогу, тисячоліття, тисячоліття, людство.
Ну, це нам здається, що це довга дорога, а насправді не довга.
Так.
Ні. Людина створена для того, щоб зрозуміти, прийняти, усвідомити і далі реалізовувати.
Щоб бути подібною до Творця.
Так.
От якщо можна було б так запитати, з боку Творця ми вже в цьому стані чи ні?
Для Творця не існує часу. Минуле, теперішнє, майбутнє – це одне.
Якби можна було сказати, що він бачить, то він бачить що?
Він бачить усе в тому стані, в якому ми повинні перебувати.
Уже.
Так, звичайно.
Уже в закінченому стані.
Так.
Ось ми говоримо єдина душа, ось єдина душа.
Так.
Ось він і єдина душа людства.
Так.
А ми з нашого боку?
А ми з нашого боку маємо до цього підбиратися, до того ж знизу вгору. Тому наш шлях довгий.
З усіма цими падіннями, підйомами і так далі.
Так.
Але це треба, щоб були падіння, підйоми, все це треба, так?
Це для усвідомлення шляху.
Для усвідомлення шляху.
Так.
Тобто вся зачистка йде саме в цьому ось шляху. Якби був гладкий шлях, у нас би не було.
Ні, ми б не сформувалися такими, якими маємо бути.
А повинні ми бути?
Повинні бути такими, що повністю бажають бути подібними до Творця.